З вами... Всім привіт, друзі! З вами я, Purple Пікатон вісімдесят К, і сьогодні зі мною е, са... і сьогодні зі мною Кіборг п'ятдесят К.
Всім привіт!
І сьогодні, е, і сьогодні він вир... І сьогодні ми з ним перевіряли всі пасхалки, скіни, мон... скіни, моби і так далі. А тепер він мені поклав ідею це зробити, ну, це зазняти плачущу курку.
I always come back.
Фебер, не заважай. І ми вир...
Ем, це музика для того, щоб що вона повертається завжди у відео.
А.
Ти.
Ай, окей. Дивись, я роблю сервер, чи ти вже зробив?
Я ще не зробив.
Окей, роблю. Назва сервера. Пла... Пла... Назва сервера Плавгаїк.
Як?
Пароль.
Пахом?
Рекаципи Раоро. Пар...
Як?
Назва сервера Плавгаїк, Г. А пароль Р К Ц П Р А Р О.
Нагаєм? Нагаєм, так? Нагаєм. Є має бути Scary Chicken має бути.
Окей. До речі, а ви знали легенду, що плачуща курка завжди повертається? І вона?
I always come back.
Та, вона I will Skybig. Окей. Зараз. Я на двох гравців буду, окей?
Я не поняв назву сервера, сервера, скажи ще раз.
П, Л, А, В, Г, А, Г, І, К, Г.
Ти прикол чи що?
Що? Що за реклама тупа?
Як ти носиш мій телефон?
А пароль Р К Ц П Р А Р О.
Я, я назву ще не поняла, там вже паролі дати.
Я собираюсь провести следующие пятьдесят часов, погребенный заживо в гробу.
Е, З,
Это самое.
Та
Д, Д.
Яка назва?
П, Л, А, В, Г, А, К, Г, І, К, Г.
А в тебе яка назва? Напиши йому, яка в тебе назва.
Ні, сервер ми робимо. Давай я краще зроблю.
Окей.
Але українською мовою пиши ти.
А то ми переклад.
Напиши, наприклад,
Я напишу кулька, давай. Кулька.
Яка назва сервера?
Курка.
Кулька?
Курча? Курча. Назва сервера Курча.
Але по-українськи.
Владик,
А по-українськи.
я йду ставити клубніку.
А пароль?
Буде дзвонити тато, ти піднімеш трубку, поговориш з ним.
Ча. Все, курча.
Я пішла клубніку ставити, телефон в хату.
Пароль.
Назва курча. Пароль давай буде.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ні, це занадто легкий, може хтось інший зайти.
Та ні, я все одно зайду, я ж вийду друг.
Ти яка різниця? Один, два, три. Давай, е, давай двадцять шість.
Один, два, три. Один, два,
Кіборг!
двадцять шість, кажи, двадцять шість.
Кіборг!
Я сброшу на вас двести пятьдесят тысяч тонн тротила.
Двадцять. двадцять шість, одинадцять.
Двадцять шість.
Одинадцять.
Одинадцять.
Двадцять. Двадцять вісімнадцять. Пиши.
Ні.
День народження Пушка. Двадцять і вісімнадцять. Двадцять шість, одинадцять, двадцять, вісімнадцять.
Роль. Слухай, а карта? Карта Прото нуль сім, Прото нуль сім.
Ага. Окей, я заходжу.
Почекай, я ще не зробив. Мені треба ще карту Прото нуль сім знайти. Карта. Слухай, а що, Прото нуль сім видалили?
Ні.
Давай.
Among Us! Among Us! Among Us! Among Us!
Знайшов?
Буде, буде лава, карта лава. Все, я прийшов.
Як це карта лава?
Ну, призвемо, ну, попробуємо, не знаю.
А яка назва сервера?
Вроді там. Ну, що?
Яка назва сервера?
Назва сервера курча.
Курча?
Ч, А.
К У Р Ч А?
Назва сервера курча.
Курча?
Ну, що?
Я не... Бо у мене не заходиться.
Давай ти тоді розробиш, але якусь непонятну назву, то я тоді не поняв нічого.
Окей.
Давай виходжу.
Давай. Назва сервера. Плач.
Плач.
Ага. А пароль. Я не жартую, пароль реально Амогс.
Пароль Амогус, так?
Та.
А, а українською чи англійською?
Українською.
Поняв?
Давай буде.
Ой, блядь.
Це не про пароль, а ту назву буде.
Ось.
Е,
Мое почтение.
Вячеслав, у мене якийсь тут плач, плачущая куриця шість шість шість.
Та це не мій сервер.
Ну, тут
У мене назва Плач.
Що?
пароль.
Пароль який? А
Пароль. м, Пароль Амогус.
А могу, все, понял? А,
Е, пар, пароль. Ой, чекайте. Пароль. Па... У нас пароль є.
амо, амо, амо,
Гус! Ос!
амо,
С... Ос! Амогус! Сигма.
Неправильний пароль.
Сигма.
Вячеслав, правильний пароль.
Г, може, не Г.
А в тебе велика? В тебе велика?
Я написав амогу.
Амогус, так?
Так, добре, добре вже.
Амогус?
Та тут букву змін. Ну що, давай.
О, все, бачу! Бачу твій нік.
Я став йому бік.
До речі, у мене є пушки секретні. Я їх вже давно купив, дивись.
Це що?
Уф.
Вячеслав,
М.
дивись, я призиваю монстрів, ти на таблиці пишеш, окей?
Окей.
Давай, я... Давай, ти на таблиці пиши.
Окей?
І короче базу, я хочу що базою займусь.
Угу. Що я написав? Написав.
Давай, кидай.
Окей. Треба кинути?
Ну, кидати?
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 Окей, кидаю.
Там ж іменно, щоб на землі лежало. Давай я.
Все, робимо базу.
Давай, ставлю я, ставлю я тут.
Я роблю базу.
Базу роби, роби. Я хочу що мобів заставлю.
Окей.
Так. Це вже було? А, двох заставлю.
М?
Двох заставив.
Ой! Надіюся, він на мене не йде.
Не знаю, я двох заставив вже.
Двох?
Третій,
Окей, я зараз до тебе піднімусь.
четвертий,
А він взагалі не рухається. Я тобі допоможу.
і п'ятий,
Один. Один, два, три, чотири. А він взагалі не рухається.
п'ять їх. Так в мене п'ять їх. Пане останнього заставив.
Шість, три чи п'ять? П'ять, походу, так? А, шість.
О, останній є. Давай, вбивай.
Найдобріше, що мені лазерку лишили. А то у мене без лазерки ніяк. У мене без лазерки ніяк.
Загрилась на тебе. Та мене загрилась, давай.
У мене реклама про гранд гімно.
Ну.
Ой, тебе вбили?
А, вони потім загрились.
Тебе вбили?
Пану попробуй побити.
Давай. Я вбиваю.
Все, я пана вбив, я пана вбив. Тепер бензопила лишилась.
Окей.
Я за...
Ай!
А ні, за тільки бензопила.
Nice.
Агрились.
Сюда! Ой, я вбив його! Тепер зелений боб лишився. Давай. Нападай.
Давай я вб'ю.
Я його вже вбив. Сорян.
Давай, постай.
Робимо базу!
О?
База.
Даже є, так?
Ні.
Давай.
Вона не готова. Вітаю до нашої бази. До речі, можеш сюди повернутися? Можеш сюди повернутися?
Короче,
Найдобр... Добре, що ще ми... Вау, мені лишили сніжок! Е, ти чого мене б'єш?
мене, мене тільки так зламати. Я чесно,
Записуйся такого Ікс.
Ти чо?
та воно якось саме вб'є, я, я кажу, на
В тебе аутошот?
мене, мене там тільки так зламати є.
Як він в тебе зламався?
Та ти мені звертатись.
Не підходь до мене.
Слухай, слухай!
Все. М.
Вячеслав, давай зробимо, давай зробимо паску для цієї курки.
М. Пастку? Давай міна.
Яка міна?
Така міна. Яка ще може бути?
Квітка!
Клітка! Точно! Я забув.
Ні, вона, вона ж закриває їться.
Окей, ми можемо сідати.
Але неї можна вибрати.
Окей, ми можемо сідати.
Неї можна. Все, клітка готова. Треба її відкрити.
Та.
Слухай, а ти знаєш що?
Що?
Що з клітки можна вибрати.
Як?
Дивись, зараз, зараз я зайду, що мене, мене прихлопнуло, так?
Ага.
Пам'ятаєш, що я виберу?
Як?
Диви, оп, так.
Е!
Так.
Е!
Давай, лишило. Постав щось доброцінне. Давай.
А звук?
Що, що, що поставимо? Що поставимо сюди, що привели?
М.
Давай.
Давай ми сюди покладемо суп. Суп Джека.
Що?
Суп Джека.
Що Джека тут? А ми курку починаємо.
Давай відкриваємо. Відкриваємо. І тікаємо.
Давай, давай, давай. Давай.
Прикол.
Я зайшов.
Відкриваємо і тікаємо.
Пускай!
Що?
Вообще ви дураки. Ти камеру наставив?
Ой. Ні.
Давай я заставлю по-бистрому.
Окей, а я поки речі встановлю, щоб на них сідати можна було.
Давай. Вон, вон, вони вже мають бути в владі так з хвилини на хвилину. Слухай, а камери не видалили?
Ні, не видалили.
А, їх перемістили. А я тоді просто... Давай біля, перше біля, я біля таблички перше ставлю.
Все, я сиджу. Так?
Біля таблички.
Біля таблички.
Ну, перша камера готова. Я тобі занесу. Поставиш.
Окей.
О, перша камера. Перша камера, на.
Зараз я е, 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 багача. Все, багача готове. Давай. Угу.
І зараз поставлю десь в кутку якомусь. А тільки три камери можуть заставити, так?
Та, тільки три. Які ще можна заспавнити?
Поняв, я, я зараз буду цей.
А, ні, чотири можна заспавнити. Тільки четверта це секретна. Я помер.
Оп. Все, я направив на першу паску. Я направив на паску зараз. Давай. На, бери. Бери камеру.
Я танцюю, не заважай.
Він же не може зайти.
Да, я ви.
На наш сервер він не може зайти.
Хто?
Я зайду, давай.
А ти покажи, що мені.
А що сервер?
Хотіли зараз трошки читати.
Вячеслав, а яка назва сервера?
А. Плач.
Плач? Так, назва сервера плач.
Угу.
А пароль?
А вона мова.
Пароль
Пароль.
а чого? Все, все.
Знаєте що? У нас пароль. Пароль. Пароль Амогус. Пароль Амогус. Віддай! Моя камера. Моя камера, не неси її в хату.
Що далі там, куди?
Е, Мам, ще зробити сервер. А оце шукати.
Камінь для краси буде.
Давай, я заходжу до тебе. І що мама Сашко буде грати?
А?
Мама Сашко грає. Е, а чого?
Що, чого?
Камери не працюють. Чого ти? А що? Хто тут такий?
Просто коли ти на них не дивишся, то вони не будуть працювати.
Все, давай. Чекаю. Сашка.
Давайте, годи... Давайте, годинник, щоб призвати е, Дріда з Дурс.
Чекай, а який в нього регіон вообще? Ти не можеш зайти до нас, я не знаю.
Ну, та ти знаєш, що треба треба.
Ні, я кажу.
Далі куди ви куди?
Зараз? Іди сюди, все.
М.
Але в тебе... Ой, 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 а вон. А! Я думав, це якийсь монстр.
І ти подумав, як я його можу підібрати?
Слухай.
Уа! Страшно. О.
Плач.
Просто плач?
Ну, просто плач. А ви де зараз знаходитесь? Де, де? Призиваємо плачущу курку. Ваший світ називається.
А! Я за карту випав!
Де ти?
Ні! Ні! Ні!
Ну, чого?
Ні!
Ти коли писав плач?
Ну, плач.
Ой, а слава Богу, я біля дому заспавнився. Я був за карту вилетів.
Подожди, це тут такого немає. Дай.
Представляєш, я за, ка... я за карту був вилетів. І це поло.
Може тут?
І це було повний.
Як відповідь?
Як я? Дивись, отако. І все. І знову. Ай. Лайк.
Окей, я з'їв сир. Все, пішли грати.
А, це ти? Я думав, ти плачеш, що вже курка приєднали. Але
Нема такого.
Тебе чує?
Не хочу тут бачити. Чекай, ну ти перестань зараз.
не знаю, регіон той.
Краб горить! Краб горить!
Що?
<laughs> Краб горить! О, ти помітив?
Я, короче, вибігаю.
Ти помітив? Додали новий предмет. Водичка. На, пий.
Водичка?
Пий. Я тобі її підсуну. Окей, давай, на. Все. В тебе водичка у роті.
Що?
О, чекай, а в тебе відкрито? Дивись, можеш зайти?
Ну, це не йде.
Ти, сука, ти знаєш я?
Де ти?
Ну, мама написала то.
Кібер!
Короче, я у города, В'ячеслав, я постою.
Де ти?
Та це може ти йде?
Ось ми.
Я тебе не бачу.
А може зараз тут є?
Кіборг.
Я зверху до... Я до криші.
А, бачу. Все, бачу.
Ой, я буду охороняти нас від плачущої курки.
Окей. Давай я е, поставлю декорації.
Ой, вибач.
Може, карта якась інакша мала бути?
Ні, карта то сама.
Ну, що воно не заходить?
Чик-чик, крабик! Та я промазав, не бійся.
Ладно. Я тобі не кажу.
Це якийсь баг?
Вот дивись, я зараз на тебе направлю. О, на тебе направлю. Воно само б'є.
А, баг!
Ну, бак.
Мене крутиться.
Вот так само з пушкою. Нормально. І все. Ти виїшся.
Ще нема.
Ну, ще нема, ще нема, ще нема. Я, я не бачу цю плачущу курку. А вона точно любить суп?
Та любить. До речі, знав, що якщо їй дати суп Джека, то вона стане більшою.
Більшою?
Ага.
Треба, ну нічого, в мене, в мене базука велика.
Я вам тут поставлю вон такі контейнери. Тупа реклама.
Короче, тут є плач.
Ну,
Мама заходила.
да я так само вводила роботу, ви не знаєте, що не таке.
Зараз ми знову я можу зробити.
Повірте, бачили сьогодні?
Все. Все, тепер я буду з цією пушкою.
Реально?
Реально.
Короче, я знаю, я бачу, що курка де, де то йде до нас. Я туалет взяв. А де туалет?
Як це не зайде?
Де туалет?
У мене телефон вимкнувся.